Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Рада вас усіх вітати і заняття розпочати. А з ким ми будемо грати сьогодні на занятті, відгадайте загадку. В полі, в лісі, навкруги, скрізь у мене вороги. Часом лізу я у шкоду, їм капусту на городах, моркву, ріпу, буряки. Відгадайте, хто такий?
Молодці, малята, відгадали правильну загадку. Тепер я сьогодні з вами на занятті буду гратися. Почали!
Так, дітки, будемо сьогодні гратися з зайчиком. Ось наш зайчик вбіг в кімнату і хоче з вами гратися. Зайчик буде ховатися в кімнаті, а ви будете знаходити, де ж він заховався. Подивіться, де зараз знаходиться зайчик. Правильно, діти, наш зайчик знаходиться у кімнаті. Повторіть, будь ласка. Зайчик знаходиться в кімнаті. А зараз де знаходиться зайчик? Правильно, зайчик сидить на стільці. Повторіть. Зайчик сидить на стільці. А тепер де наш зайчик? Правильно, зайчик заховався у шафу. Повторіть. Зайчик заховався у шафу. А де тепер заховався наш зайчик? Шукайте, діти. Так, зайчик заховався під стіл. Повторіть, зайчик заховався під стіл. А тепер де наш зайчик? Правильно, зайчик сидить біля ліжка. А тепер де наш зайчик, дітки, знайшли? Так, зайчик сидить на шафі. Він застрибнув на шафу так високо, щоб звідти все бачити. Але ви так, діти, не робіть. А тепер де наш зайчик, діти? Наш зайчик біля вікна. Біля вікна. Повторіть.
А зараз де зайчик? Зайчик сидить на дивані. Зайчик сидить на дивані. Йому там дуже зручно і м'яко спостерігати за вами. А ось хтось прийшов до зайчика. До зайчика в гості прийшли друзі, зайченята. Подивіться, скільки їх. Зайчиків багато. Подивіться, всі друзі зайчика розсілися по стільцях. Всім вистачило. Бо стільців стільки ж, скільки і зайчиків. Зайчиків багато і стільців багато. Аж тут друзям захотілося погратися, і всі вони де заховалися? Так, всі зайченята заховалися під столами. Столів стільки ж, скільки й зайчиків. Столів багато і зайчиків багато. А тут де зібралися зайченята? Так, зайченята всі біля шафи. Шафа одна, а зайчиків скільки? А зайчиків багато. Правильно, малята. І тут наші зайченята заморилися і лягли відпочивати у ліжечка, бо вони ще маленькі. Ліжечок стільки ж, скільки і зайчиків. Всім вистачило місця. Дітки, поки зайчики відпочивають, скажіть, будь ласка, хто ж приходив сьогодні до вас на заняття у гості? В які ігри він з вами грався? Де зайчисько ховався? Добре, ви були гарними розумничками, уважними. А зараз наші зайченята відпочили і зібралися на прогулянку, на свіже повітря. І ви, малята, разом з батьками вирушайте на свіже повітря, на прогулянку. Будьте здоровими!
От і закінчилось наше заняття. До побачення, малята! До нових зустрічей!